Не життя, це виживання. А середня пенсія в Україні 6436 гривень. Також питання, як людина може прожити на цю пенсію. Замість реформ, які б надали б вирішення питання пенсій, держава намагається вирівняти оцю систему, забираючи зверху, тобто урізаючи оці пенсії, спецпенсії, і прикриваючи різні дирки, які є. І таким чином вони хочуть вирівняти цю ситуацію. Але всім нам важливо знати одне. Це торкнеться саме тих пенсіонерів, які отримують спецпенсії. Їм будуть урізати. Але це не торкнеться тих людей, які отримують свої звичайні малі пенсії. Бо ми сказали 10 прожиткових мінімум і назвали базову цифру, цих людей стосуватися оце урізання, обмеження не буде. Але при цьому виникає інше питання. Якщо держава каже, немає грошей на ці спецпенсії, то чому зростають заробітні плати в уряді? Подивіться статистику, скільки там отримують урядовці. Чиновники, які отримують премії, які ці премії? На утримання держапарату в бюджеті чергове підвищення. Гроші знаходять. Але при цьому будуть урізати спецпенсії. Ось і все. А звичайні пенсіонери як жили, так і живуть. І їм не вистачає завжди, незважаючи на будь-які ситуації в Україні. Тобто це економічна, це політична ситуація. Вони як живуть на оці крохи, так і нічого не змінюється. А держава як платить чиновникам надвисокі заробітні плати, премії, так воно і залишається. Ось що відбувається зараз в Україні. І таким чином держава хоче показати, що вона буде урізати оці спецпенсії. Це відео, шановні, повинні побачити всі люди, хто має право знати правду про пенсію 26 року. І ми про це сказали. Тому ставте вподобайки, коментарі залишайте свої, свою думку залишайте. І ставайте нашими підписниками. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.